Доброго дня, шановні поціновувачі мистецтва! Я пропоную до вашої уваги найбільш цікаві видання, які надійшли в наш мистецький відділ. Сьогодні ми розглянемо літературу з народного мистецтва.
Народне мистецтво – це пісня, що має візуальне втілення, гармонію площин, ліній і фактур. Це одна з величних духовних сил, якою послуговується людина. Першим розглянемо видання, які представляють собою цикл і мають назву «Ковчег Україна». «Ковчег Україна» – це проєкт, який містить в собі культурний фонд країни. Він наче скриня, що вмістила найкращі зразки української традиційної спадщини під однією обкладинкою. Усе те, що заслуговує на статус бренду України. Книга «Народне мистецтво України» – це книга-мандрівка століттями української історії та культури в пошуках себе. Це видання, наче книжка-визитівка нашої країни. В ній вміщено цілий пласт народної культури, можливість вибрати з багатовікової скарбниці найцікавіші твори, справжні шедеври, як відомих, так і зовсім анонімних майстрів. Народні майстри вирізняються тим, що їх сприйняття світу надзвичайно відкрите, сповнене любов'ю. В цій книзі вміщені зразки різьблення на ручних хрестах і свічниках-трійцях, мисок із сюжетним декором, полив'яних керамічних посудин зооморфних обрисів, гутного скла, малярства на склі, хатнього іконопису, кролевецьких рушників, тканних плахт, срібних і мосяжних нагрудних і натільних хрестів, багато декоративної табівки, кам'яна пластика та багато іншого. Книга Ярини Вінницької «Ковчег Україна» – це подарункове видання, це культурна спадщина України під однією обкладинкою. Артефакти традиційної культури, шедеври професійного мистецтва, символи та архетипи, історичні постаті і видатні культурні діячі – усе те, що заслуговує уваги. Тож запрошую на борт корабля скрині, корабля музею, щоб доторкнутися до справжнього українського. Наступне видання – це книга тієї ж авторки Ярини Вінницької, яка носить назву «Скриня. Речі сили». Це артбук, в якому спробувала систематизувати те, з чого колись складався світ наших бабусь, і що невибагливо зникає з нашого життя, наче пісок просочується крізь наші долоні. Речі ужиткові, але настільки прекрасні, що мимоволі погоджуюся із визначенням. Неземна краса. Вони справді родом з кращого світу, світу нашої історії, які знали наші предки. Творці цього видання об'їхали цілу країну у пошуках народних скарбів.
Це речі не прості, а чарівні, це речі сили. Тож запрошую зазирнути у скриню скарбів та наповнитися силою наших пращурів. Ще одне цікаве видання – «Мистецька мапа України. Львів. Живопис, графіка, скульптура». Видання присвячене образотворчому мистецтву Львова ХХ-го, початку ХХІ століття і є першим у серії альбомів проєкту «Мистецька мапа України», який започатковано Музеєм сучасного образотворчого мистецтва України. У виданні представлено кілька поколінь львівських митців, які уособлюють сучасний творчий процес у Львові. Поряд з іменитими постатями в альбомі представлено твори молодих авторів і маловидних митців, чия творчість з різних причин раніше була поза увагою. Альбом є своєрідною спробою ревізії художньої спадщини Львова ХХ століття та презентація розмаїття львівського мистецтва останніх десятиліть. Представлені графічні роботи, живопис, скульптурні форми та композиції. Закцентуємо свою увагу іще на одному, не менш цікавому виданні з народного мистецтва. Народне мистецтво України на межі тисячоліть, авторами і упорядниками якого є Лідія Орел та Людмила Стогнута. Це видання висвітлює сучасний стан українського ужиткового мистецтва, зокрема вишивки, ткацтва, гончарства, ковальства, народного малярства, писанки, обробки дерева, дитячої іграшки тощо. Книга створена на матеріалах, зібраних до 2000 року під час днів ремесел та етнографічних ярмарків у Музеї народної архітектури та побуту України. Яскраві світлини робіт декоративно-ужиткового мистецтва, мистецьких ярмарків та самих майстрів притягують увагу читачів з перших сторінок видання. Наступне видання, на якому я хочу закцентувати увагу, це праця Ганни Ворочинської та Ганни Стельмащук «Історія традиційних українських прикрас». Здавна доповненням до ансамблю вбрання були прикраси. Декоративно-образні якості прикрас створювали певний емоційний лад, який залежав від призначення вбрання, а також від соціального стану, віку особи, яка їх надягала. В книжці представлені вироби народного декоративного мистецтва різних художніх ремесел і промислів, обробка металів, каменів, виробництво скла, ткацтва, вишивки, плетіння, а також різноманітного домашнього рукоділля.
Представлені різні види: намисто, дукачі, вінки, стрічки, сережки, персні тощо. Широкий спектр відомостей про прикраси традиційного вбрання розкриває цікаві сторінки соціально-економічного життя українського суспільства. Ілюстрований матеріал до цієї книги зібраний у багатьох музеях України. Продовжуючи розмову, поговоримо про таємниці вишивки і вишивання. До вашої уваги книга Марії Чумарної «На полотні вічності». Рушник, як символічна частка вселенського полотна вічного світла, присутній в житті українців від першого до останнього подиху на землі. Вишивка – це космос любові, людських сердець, молитов і мрій про щасливе життя. Це висівання мрій і сподівань у небесне поле, які ніколи не згорають і не стираються часом. Такими рядками нас зустрічають перші сторінки книги. В виданні розкриваються перед читачем потаємні ключі до розуміння древнього тайнопису наших предків, вишивки, орнаментального мистецтва кераміки, писанки і настінного розпису. Авторка показує світ народної культури як оберегову систему для душі і тіла, як книгу родоводу, записану на нетлінному полотні та генетичної пам'яті. Книга буде корисною для людей, які цікавляться мовою символів, чисел та історією. В продовженні теми вишивання розглянемо наступне видання авторки Валентини Титаренко «Вишивальне мистецтво Полтавщини». Валентина Титаренко – заслужена працівниця освіти, докторка педагогічних наук, професорка Полтавського національного педагогічного університету імені Володимира Галактіоновича Короленка. В книзі розглянуто актуальні питання історії вишивального мистецтва, історії українського рушника, українського вишитого одягу. Подано нариси творчого доробку саме полтавських мисткинь з вишивального мистецтва. Розроблено інструкційні картки з основних технік вишивки, розкрито особливості колористики та семантики в українській вишивці. В ній вміщена велика кількість схем для вишивання, яскраві фото та ілюстрації. Наведено творчі проекти з технології виготовлення українського рушника та чоловічої сорочки.
Ми ознайомилися з цікавими новинками відділу мистецтв. Тож, якщо вас зацікавили ці видання, чекаємо на зустріч зі справжніми поціновувачами гарної мистецької літератури.